Всім привіт! От ви знаєте на те, що в мене наболіло. Приїхали на іспити в МРЕО, взяли талон за практично 2 тижні до цього іспиту. Приїхали з талоном на призначений нам час. У нас було на 2 години там 16 хвилин. Ми приїхали на півдругу. Ну, завчасно, щоб ну, не пропустити свій час, все, приїхали. Чекаємо, повний пакет документів. Талон є на 2 години 16 хвилин. Простояли цілий день. Зараз вже 17:49, нам ще не призначили інспектора. МРЕО працює до 5 годин вечора. Учні весь цей час з півдругої, а виїхали ми ще раніше, щоб приїхати сюди. От зараз учні стоять весь час на ногах, стоять в МРЕО для того, щоб їм призначили інспектора. Це ще не іспит, це ще тільки призначення інспектора. От я не знаю, через скільки ще годин їм призначать інспектора, і після цього вони повинні бути готові сісти за кермо свого автомобіля, щоб скласти іспит по водінню. От скажіть мені, будь ласка, от це нормально, що людина приїжджає ну, в півдругої години, на півдругу, і чекає от весь цей час, стоячи на ногах в МРЕО призначення інспектора? От чи може після цього всього людина сісти за кермо в нормальному стані, коли вона вже перегоріла, коли вже вона стомлена, коли вона вже перенервувалася 300 разів, коли людина голодна, тим більше, що сьогодні дуже-дуже спекотно, в приміщенні там, де чекають учні свого призначення, працює кондиціонер, але він не справляється, там просто душно, до такого ступеня душно, що просто неможливо це. От що можна робити, щоб не призначити інспектора людині, у якої талон на 2 години, там 16 хвилин? От зараз я не знаю, от нам призначать інспектора, от в якому стані учні сядуть за кермо і чи зможуть вони зібратися для того, щоб скласти цей іспит. Я просто, ну, буду дуже щаслива, якщо вони зберуться і зараз проїдуть нормально. От чому в нашій країні така, ну от по-іншому не можна сказати, херня, що в цих державних установах от такі от нереальні якісь умови. Нащо ж ви видаєте ті талони на призначений час, якщо все одно людина стоїть цілий день на ногах в черзі і не може отримати призначення інспектора? Так це ж ще не все. Це я сижу як інструктор з ними цілий день, повністю я витратила день просто на те, щоб чекати своїх учнів. Тому що я не можу поїхати зараз і давати уроки комусь іншому, або вести лекції, або займатися якимись своїми справами.
Я повинна сидіти тут, бо кожної секунди можуть призначити інспектора, і їм потрібна буде машина, на якій вони складають іспити. Я вважаю, що це ненормально. От просто ненормально. І це ж не тільки стосовно сервісних центрів, це стосовно всіх державних установ, жодного порядку, не в тих лікарнях, не в тій податковій інспекції, ні в МРЕО. Ну, тобто жоден державний орган не працює так, як потрібно. От скажіть мені, ми що, скотиняки чи що? Чого це так все організовано жахливо? Чому ми повинні все це терпіти? Я просто не розумію. Я обурена, просто я не знаю, до якого ступеня я обурена всім цим. Так не повинно бути. В нормальній країні так не повинно бути. Що ви робите? Як ви робите ті реформи і як ви вводите їх, не підготувавшись? Що отака фігня в МРЕО твориться, що люди не можуть просто приїхати на призначений час в нормальному стані і скласти нормально іспити, коли в них ще нормально працює мозок, розумієте? А не тоді, коли вони вже перехвилювалися і стомилися до такого ступеня, що вже зовсім вони нічого не будуть зараз робити нормально за кермом. Я думаю, що це, ну, нонсенс просто якийсь.